Вітаю, друзі! четверте грудня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, Україна вже не форсує вступ у НАТО. Ми взяли певну паузу, хоча вчора було зовсім навпаки. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Відомий журналіст американський Карлсон приїхав до Москви, взяв інтерв'ю Лаврова. Чому саме так сталося, вам зараз розповім також. А Кіт Келлог відповів російському олігарху Малофєєву на те, куди, власне, має запхати свій план Сполучені Штати Америки, що стосується припинення війни Росії проти України. Багато цікавих є моментів, в тому числі про Північній Кореї, про Південній Кореї, по Сирії. Все це буду розповідати, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. І, звісно, розпочну із мирного плану. Агентство Reuters проаналізувало мирні ініціативи команди Трампа, які передбачають передачу Росії значної частини України в осяжному майбутньому, тобто тимчасовий контроль за цими територіями буде зберігатися з Росією. В принципі, нічого нового в цьому повідомленні немає. У Reuters великий матеріал, але він узагальнює всі ті ідеї, які сьогодні є в команді Трампа, і їх активно обговорюють у медійному просторі. Російський олігарх Малофєєв, стосовно якого у Сполучених Штатах Америки винесено рішення про конфіскацію його активів на невелику суму, там менше шести мільйонів доларів, але сам факт. Він є активним прихильником путінського режиму, обслуговує путінський режим, там має ще й якесь телебачення, Царград, долучається до інформаційної пропаганди, і він давав якесь комусь інтерв'ю, не хочу дивитися, але на нього відреагували в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, радник Трампа по Україні Кіт Келлог відповів Малофєєву на те, куди, власне, Путін пошле Трампа, якщо Трамп запропонує йому мирний план, який сьогодні обговорюється в команді Трампа. Ну, для розуміння ситуації, Путін посилає сигнал Трампу, що, мовляв, для нього той план, який пропонує команда Трампа, нині неприйнятним. Ну, це вже перейшло в публічну площину. Малофєєв сказав: ми візьмемо цей план і скажемо йому, щоб пішов він туди, я не хочу говорити, власне, куди у цьому відео, тому що нам нічого з цього не подобається, ось і всі переговори. Ну і в Кіта Келлога журналісти Fox News запитали, яка є ваша реакція на такий коментар Малофєєва. За великим рахунком, рівень Кіта Келлога Малофєєва можна прирівняти, тому Кіт Келлог правильно зробив, що відповів. Він сказав, що моя реакція наступна. Йому краще зрозуміти, хто такий Дональд Трамп, тому що це велика помилка недооцінювати Дональда Трампа. В принципі, команда Трампа дуже ним захоплюється, вони йому віддані, вони будуть робити все, як скаже Дональд Трамп. Як же буде робити Дональд Трамп? Ми поки що не знаємо, тому що конкретно якоїсь ради, яка б займалася власне підготовкою конкретно, формальною підготовкою мирного плану завершення війни Росії проти України, поки що не скликано. Але що говорить Кіт Келлог? Він говорить, це не Кіт Келлог, це, мовляв, не я. Ми говоримо про Сполучені Штати Америки та про президента Трампа. І він розбереться з цим, як завжди з цим розбирався. Так що, каже, я прокоментував би так слова Малофєєва: краще залізь назад у свою коробку і краще зрозумій президента Трампа, тому що, очевидно, ти не розумієш, і ти точно не розумієш Сполучені Штати Америки.
Заява дуже серйозна, заява погрозлива. І її багато сьогодні цитують не випадково, тому що це в публічній площині серйозне протистояння не просто команди Трампа, справді, а Сполучених Штатів Америки і Росії, тому що найближчі чотири роки очолювати Сполучені Штати Америки будуть республіканці, трампісти, які заявляють про свій радикалізм. Ну, чого лише вартує історія непростого діалогу вже нині існуючого Трюдо, прем'єр-міністра Канади, та Дональда Трампа на тлі ініціативи Трампа підвищити мита на канадські товари, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Трюдо вже відвідав Трампа, провів з ним бесіду, на що Трамп відповів: та в чому проблема? Ви можете стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Звісно, це погана іронія, вона неприйнятна у дипломатичному світлі, але вона, як ніяка інша, характеризує справді, хто такий Дональд Трамп. Він може вдаватися до дуже неординарних, можливо, часто неадекватних кроків. І це серйозний виклик для самої Росії, тому тут Кіт Келлог, як на мене, дуже влучно коментує. Втім, звісно, що лобі Путіна в Америці залишається, воно дуже серйозно. Таким лобі є американський журналіст Такер Карлсон, який свого часу брав інтерв'ю у Путіна, нині він прибув знову до Москви і взяв інтерв'ю у очільника закордонного відомства Сергія Лаврова. Я маю стійке переконання, що це інтерв'ю лише привід для того, щоб завітати до Москви. Є варіанти, що, мовляв, Такер Карлсон приїхав до столиці Росії, аби отримати якийсь сигнал для Трампа і передати його Трампу, тим паче Такер Карлсон має непогані відносини з командою Трампа. Я не виключаю цього, але і не став би стверджувати. Втім, в будь-якому випадку, такий човниковий дипломатичний візит журналіста Карлсона до Москви справді може дати можливість обмінятися думками стосовно того, як Росія бачить завершення війни в Україні і як це бачить Америка. Де ми тут, запитаєте ви? Ну, ми є, ми присутні, ми пробуємо якось переконати наших західних партнерів про те, як вони повинні нам допомагати, як формувати наші переговірні позиції. Давайте ще таки до Карлсона повернемося. Карлсон знову повторив практично низку кремлівських пропагандистських тез, сказав, що адміністрація США підштовхує Вашингтон до ядерної війни з Росією, військові США завдали кілька тижнів тому ракетних ударів по території Росії, тобто це не ми, це військові США. Ну і Штати нібито беруть пряму участь в російсько-українській війні. Так сказав Карлсон, тому ці його тези, ну вони, як на мене, є доволі суперечними з того приводу, чи справді Карлсон є членом команди Трампа, чи він справді пропутінський американський журналіст. Тим часом у Міністерстві закордонних справ Німеччини заявили, якщо станеться так, що справді війна буде заморожена, буде перемир'я, то німецькі війська можуть бути в Україні для забезпечення якихось місій. Таку заяву зробила чинна міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона була нещодавно з візитом у Пекіні.
Проводила переговори там з міністром закордонних справ Ван Ї, говорила в тому числі про посилення санкційного тиску на Китай. Китай справді сьогодні змушений вдаватися до нестандартних кроків, а саме зменшення постачань матеріалів і військових компонентів для В П К Росії, обкладаючи їх додатковими митами. Це все відбувається на тлі санкцій, які запроваджуються проти Китаю. Ну, тут позиція Анналени Бербок доволі однозначна. Я просто нагадаю, що попередній візит її до Пекіна взагалі був скандальним. Її ніхто не зустрів в аеропорту. Зовсім ніхто, нікого не було. Цього разу її зустрічали. Але знову ж таки не дуже помпезно, тому що її недолюблюють в Китаї за її жорстоку позицію, але приймають. Вони вимушені це робити. Ну і тепер, друзі, до того ж питання, яке я вам анонсував на початку, чи справді Україна вже відмовляється від НАТО, тому що я, чесно кажучи, вже загубився. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що Україна не форсує свій вступ до Північно-Атлантичного альянсу під час війни, враховуючи позицію окремих держав-членів. Хоча вчора ще була заява від очільника закордонного відомства про те, що ми інших гарантій, окрім гарантій НАТО, не приймаємо. Андрій Сибіга визнав, що під час війни домовленість про формат членства не видається реальною. Вчора багато країн заявили про те, що вони проти вступу України в НАТО. Це Сполучені Штати Америки, це Німеччина, Угорщина, Словаччина, Словенія. Сьогодні до цього числа доєднався Люксембург. Міністр закордонних справ Ксав'є Бетель висловився проти членства України в НАТО. Це він сказав ще вчора, але вже сьогодні стало офіційно відомо. Хоча є там голоси, які лунають на нашу підтримку, це французи, це британці, це і в тому числі Литва. Члени НАТО, каже міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс, повинні надати гарантії для досягнення миру в Україні. Найкращий спосіб – це задіяння п'ятої статті. Але якщо вже низка країн виступає проти, ну то, звісно, це зробити буде, як на мене, нереально. Міністр закордонних справ Литви говорить, що якщо ми хочемо миру в Україні, нам доведеться надати гарантії безпеки. Немає дешевшого способу гарантувати безпеку, ніж п'ята стаття. Стратегічно ціль правильна, але на тактичному рівні її зараз досягнути нереально. Нам потрібні зараз тут тактичні переваги, от уже сьогодні навіть. Тому що питання переговорів близько як ніколи. Я сьогодні дискутував цю всю історію про переговори зі своїми колегами. Ми доходимо до висновку, що не виключаємо, що такі переговори можуть відбутися уявно вже двадцять першого січня, на другий день після інавгурації Дональда Трампа. Так от, Габріеліс Ландсбергіс говорить про те, що було б ілюзією говорити, що ми не можемо забезпечити Україну всім необхідним, але реальність заключається в тому, що у великій мірі переговірну позицію буде формувати саме Дональд Трамп, або збільшення військової допомоги Україні, або зменшенням її. У нього справді такі інструменти є. Якщо Європа прагне переконати Дональда Трампа і всіх, і нас в тому числі, що вони можуть самостійно нам допомагати, будь ласка, двері відчинені, допомагайте, збільшуйте видатки на оборонку в себе, збільшуйте видатки для оборони України, надавайте більше далекобійної зброї, бо якось ракети, про які говорили, не дуже активно долітають на територію Росії. В переважній більшості це наші безпілотники. Звісно, я не заперечую того, що і український В П К має розвиватися набагато активніше. До українських безпілотників вони минулої ночі долетіли до авіабази Дягілєво, це у Рязанській області. Там дислокується сорок третій центр бойового застосування та переучування льотного складу, який оснащений літаками Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, Ту сто тридцять чотири У Б Л, Ан двадцять шість, також там розташований двісті третій окремий авіаполк літаків-заправників, оснащений Іл сімдесят вісім, поруч є авіабаза триста шістдесятого авіаційного ремонтного заводу, ну тобто потужний військовий центр, туди долетіли наші безпілотники, про результати вам сказати не можу. Але, як говорять експерти військові, яких я знаю, яким я довіряю, то безпілотників замало, бойова частина не надто потужна, потрібно більше використовувати далекобійних ракет, типу Storm Shadow, типу Taurus, які ніяк до нас не доїдуть, і Скальп. Але ще раз наголошу, не так багато інформаційних повідомлень про їх використання. Я розумію, що таємниця повинна бути, але якби були результати, то вони б нам були б відомі. Так само сьогодні, минулої ночі, до Новоросійська Краснодарського краю Росії долетіли також безпілотники у порт, який є ключовим для базування Чорноморського флоту Російської Федерації. четвертого грудня також у Грозному прогреміли вибухи. Дрони, ймовірно, атакували полк спецназу, який займається охороною глави Чечні Рамзана Кадирова. Це вже не перша атака по Чечні. Примітно, що там місцевий аеропорт оголошував план «Ковьор». Один рейс до Москви вони затримали. Наслідки, ще раз кажу, поки що невідомі, але психологічний тиск дуже важливий. Справді важливий. Втім, це не знімає проблемності питання про наявність більш потужних засобів ураження далекобійних, які можуть летіти і далі, і нести більше бойове навантаження. Корея, друзі. В полі зору залишається поки що Корея, але там ситуація нібито вже сходить на нівець. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль буквально вчора вже ввечері повідомив про те, що він скасовує воєнний стан, який там тривав аж шість годин. Він це зробив на вимогу парламенту Національної асамблеї Кореї, де більшість голосів було ухвалено про незаконність такого рішення президента, вони його зобов'язали скасувати його. Демократична партія Кореї, яка перебуває в опозиції, навіть закликала Юн Сок Йоля негайно піти у відставку, запускає процедуру імпічменту. У них там більшість, але не конституційна, їм не дістає ще вісім голосів. Я не виключаю, що хтось із провладної партії проголосує за відставку чинного президента, тому що низка старших помічників Юн Сок Йоля та керівник його апарату масово подали у відставку через скандальне рішення та його подальше блокування парламентом. Міністр оборони, який активно підтримував чинного президента Кореї, також пішов у відставку, вибачився перед громадянами країни за введення воєнного стану. Тобто ситуація розвивається доволі динамічно, я не виключаю, що, як писали мої колеги, то навіть арештують швидше не лідерів опозиції, як того хотів чинний президент, а самого президента за корупційні діяння і за те, що він віддає неправомірні накази. Хоча Демократична партія Кореї доволі сумнівна з точки зору її, знаєте, демократичності. Як будуть розвертатися події далі, будемо бачити, тому що активно на підтримку опозиції у Південній Кореї виступала і Північна Корея, і Росія. Ну не видається вам дивним, друзі? Десь ми вже нібито це бачили в Грузії, в Україні, в інших країнах. Південна Корея мало чим в цьому плані відрізняється, на жаль. Тому бажаю, щоб південнокорейці не схибили на цьому шляху і не підтримали проросійські політичні сили в себе в країні, які рано чи пізно просто справді в тихий спосіб здійснять дуже серйозний переворот. І до Сирії, друзі. Одне повідомлення на завершення про Сирію, як на мене, яке дуже важливе. Ви знаєте, що вчора відбулася телефонна розмова Ердогана та Путіна по сирійському питанню. Як повідомляють російські телеграм-канали, Путін кілька разів робив запит на розмову з Ердоганом кілька днів поспіль. Ердоган його ігнорував. Розмова відбулася. Ердоган нічого не пообіцяв Путіну, сказав, що я абсолютно не причетний до подій у Сирії. Ну так, так воно видається на перший погляд. В Сирії події розгортаються таким чином, що навіть атакували американські бази, і армія Сполучених Штатів Америки завдала ударів у відповідь по військовій техніці невказаних озброєних груп в східній частині Сирії. Вони мовчать про те, по кому вони били. Атака була здійснена, як кажуть військові США, в рамках самооборони після обстрілу американської бази в цій країні. Хто саме стріляв учора третього грудня по американських силах у Сирії, там не уточнюють. Я на цьому наголошую вдруге. Але про що вони говорять? Що події не пов'язані з наступом повстанців на підконтрольні режиму президента Башара аль-Асада сили, що триває в районі провінції Алеппо та Ідліб. Поки що США відмежовуються взагалі від будь-яких військових дій на території Сирії, але роблять своє. Що, як на мене, це не дуже добре. Можливо, там, з огляду на якісь дипломатичні моменти, вони не хочуть брати публічно на себе відповідальність за удари по силах Башара аль-Асада. Можливо, з інших причин. Ну, принаймні, ситуація в Сирії доволі динамічна і вона нам дуже корисна. Друзі, на цю хвилину всі новини першої половини дня, четвертого грудня. Підписуйтесь на канал. Я вам дякую, що нас тут уже двісті тисяч. Лише завдячуючи вам і вашій підтримці канал розвивається і будемо робити це разом і далі, рухаючись до одного мільйона. Ну, а потім і до другого. Ще раз спасибі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.